Час новин, головні події дня розкажу просто зараз і далі про таке. Розбір завалів, закриття вибитих вікон та ремонт покрівель. У Запоріжжі продовжується ліквідація наслідків атаки шахедів в ніч на двадцять восьме березня.
Поки людям необхідна наша допомога, поки видаємо.
У Дніпрі масово хворіє риба. Така інформація вже кілька днів шириться соцмережами. Що стало причиною цього і наскільки це небезпечно для людей?
Сказати, що це масове явище, наразі неможливо, тому що ведеться постійний моніторинг.
Хештег «Чекаю». Як у Запоріжжі психологічно підтримують жінок, які чекають чоловіків з війни.
Мені хотілося також надати підтримку.
Починаємо з оперативної інформації по Україні. Вночі росіяни спрямували шістдесят шахедів та сорок ракет по території нашої країни. п'ятдесят вісім безпілотників та двадцять шість ракет знищили наші повітряні сили. Ворог завдав удари по критичних об'єктах низки регіонів України.
Чергова масована атака країни-терориста на нашу енергетику. Цього разу ворог б'є по об'єктам у Дніпропетровській, Черкаській, Кіровоградській, Івано-Франківській областях. Ціллю атаки дронами та ракетами були, зокрема, об'єкти генерації електроенергії. Енергетики, рятувальники вже працюють над ліквідацією наслідків.
Пошкоджень зазнали й три теплоелектростанції ДТЕК. За попередньою інформацією, поранення отримав енергетик. Зараз в багатьох областях діють аварійні відключення світла. Били й по житлових секторах, зокрема у Кам'янському внаслідок удару п'ятеро людей отримали поранення. Серед них п'ятирічна дівчинка, їй та ще двом жінкам надали медичну допомогу на місці. Двох чоловіків з пораненнями госпіталізували, один з них у важкому стані. Також частково зруйновано три будинки та ще чотири пошкоджено у дачному кооперативі. Внаслідок влучання дрона «Камікадзе» по Мирівській громаді, що на Нікопольщині, відомо про одного загиблого та пораненого.
У Мирівській громаді, що на Нікопольщині, ворожий дрон «Камікадзе» поцілив в автівку. Загинув тридцятидев'ятирічний чоловік. Ще один сорока трьох років поранений. Його госпіталізували в стані середньої тяжкості. Сьогодні обстріли району тривають від самого ранку.
У тимчасово окупованому Севастополі збили російський літак Су тридцять п'ять. За словами місцевих жителів, судячи зі звуку вибуху, приземлили ворожу бляшанку самі рашисти. Пілот встиг катапультуватись. Водночас бійці сорок сьомої бригади знищують малі групи окупантів.
Протягом минулої доби авіація Сил оборони України завдала ударів по чотирнадцяти районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Підрозділи ракетних військ завдали ураження по району зосередження особового складу російських окупантів, чотирьох пунктах управління, чотирьох засобах протиповітряної оборони, двох артилерійських засобах та складу боєприпасів російських загарбників.
Україна повернула ще сто двадцять одного полеглого оборонця. Про це повідомляє координаційний штаб. дванадцять з них боронили Луганський напрямок, понад сотня – Донецький та двоє – Запорізький. Після ідентифікації і встановлення імен оборонців родинам полеглих воїнів передадуть тіла захисників для поховання. Переходимо до оперативної інформації по Запорізькому напрямку. У Пологівському районі поранень зазнав шістдесятисемирічний чоловік. Вісім авіаударів окупанти завдали по прифронтових населених пунктах області. Загалом по території області загарбники спрямували двадцять сім безпілотників.
триста вісімдесят шість ударів по дев'яти населених пунктах Запорізької області окупанти завдали впродовж доби. П'ять ер ес зе ве обстрілів прийшлися по Малій Токмачці, Роботиному та Новоандріївці. Надійшло п'ятдесят шість повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури.
На Запорізькому напрямку щодня триває зведення фортифікаційних укріплень, аби наші бійці не тільки могли стримувати ворога, але й завдавати втрат росіянам. Водночас загарбники перекидають важку техніку через Розівсько-Пологівський напрям та ліси Нікольського району. У колоні наявні також паливозаправники і тягачі.
Якась шалена концентрація в бік Запоріжжя по всіх напрямках. Враження, що росіяни готуються до наступу по лінії боєзіткнення Запорізької області.
Тим часом на Запорізькому напрямку прикордонники спільно із нацгвардійцями двадцять третьої бригади «Хортиця» знищили ворожий комплекс дальнього візуального спостереження «Муром-М».
На Оріхівському напрямку російські окупанти вісім разів атакували позиції українських військ в районах Роботиного, північно-західніше Вербового та північніше Приютного Запорізької області.
Міські служби продовжують ліквідацію наслідків останнього нальоту ворожих безпілотників на Запоріжжя. Нагадаємо, що під час нічної атаки двадцять восьмого березня було зруйновано три приватних будинки, ще вісімдесят шість мають часткові руйнування і пошкодження. Загалом постраждали сто дев'ять домів. На цей час триває розбір завалів та демонтаж пошкоджених конструкцій. Подробиці розповість Артур Туркін.
Вже другий день поспіль у приватних секторах двох районів міста тривають аварійні роботи. У Шевченківському районі міська аварійна рятувальна служба допомагає розбирати зруйновані будівлі, демонтує пошкоджені конструкції та вивозить будівельне сміття. Відновлюють також і обрешітку покрівлі та закривають її плівкою.
Учора, значить, було покрито, покрито плівкою чотири будинки. Сьогодні на двох будинках проводяться роботи, а потім група перейде на третій і на четвертий будинок. Покриваємо плівкою. Ну, в подальшому Запоріжжя-Ремсервіс буде вже покривати шифером. От, ну і вивіз будівельного сміття. Ну і також реагуємо на всі звернення мешканців, де кому що допомогти. Мусор, який був скинутий вчора, сьогодні вивозимо.
У найбільш постраждалих районах благодійники роздають будівельні набори, щоб люди могли самостійно виконати ремонт. У цьому районі від падіння уламків дронів пошкоджень зазнали з півсотні будинків. Наразі волонтери привезли десять наборів, майже всі вже розібрали.
А які набори ви бачите, це і, і дошка є, і О С Б є, і тарпаулін є, пленка, ну, плівка, тобто все, що людям необхідно, все, що вони просять, ми намагаємось максимально зробити так, щоб їм було комфортно. Поки людям необхідна наша допомога, поки видаємо.
Станом на зараз енергетики заживили всі тридцять шість абонентів, що були знеструмлені через нічну атаку на місто. Лише один будинок залишився без світла, бо зазнав серйозних руйнувань. Одночасно тривають роботи з ліквідації наслідків атаки двадцять другого березня у Дніпровському районі. Ремонтуються покрівлі. Мешканцям, які вирішили виконувати ремонт власноруч, видають необхідні матеріали. За підсумками вчорашнього дня двадцять власників домоволодінь отримали будівельні матеріали із міського резерву. Артур Туркін, Роман Котляр, телеканал М Т М.
У Дніпрі масово хворіє риба. Така інформація вже кілька днів шириться соцмережами. Причиною занепокоєння містян стало виявлення сотні сріблястих карасів із грибковим захворюванням у веслувальному каналі. Чим хворіє риба, що стало причиною цього і наскільки це небезпечно для людей, з'ясовували наші журналісти.
Річка Дніпро у турборежимі переживає постійні перепади рівня води. Нині її наповнили води весняного водопілля через танення снігів у верхів'ях річища. Деякі мілководні ділянки Каховського водосховища, що перетворились на суходіл, нині знову затоплені. Це сезонне природне явище, що не повинне викликати у містян необґрунтованої тривоги, зауважують науковці національного заповідника Хортиця.
В нас зафіксований мінімальний рівень після підриву дамби Каховської ГЕС мінус чотири метри дев'яносто два сантиметри від нормального рівня, коли водосховище існувало. Зараз рівень піднявся з тої мертвої точки, будемо казати, на три з половиною метри. Тобто він не досягає рівня води, який був зазвичай за часів існування Каховського водосховища.
Але крім природного, на стан річки впливає і фактор війни. Ворог здійснив терористичні акти на дві гідротехнічні споруди на Дніпрі. Торік у червні підірвав Каховську ГЕС, а цьогоріч двадцять другого березня масовано обстріляв ракетами Дніпровську. Каховська зруйнована і не функціонує зовсім, а Дніпровська працює у нештатному режимі. Пропускає воду не крізь гідроагрегати, а за допомогою водозливних шандорів через верх греблі.
Зараз через те, що гідроагрегати або не працюють, ну не будемо вдаватися в подробиці, через те, що заливається через верх, ми бачимо водоспад на греблі, бачимо це, чуємо цей шум, бризки, сильну течію. Сильна течія зумовлена також тим, що нижче за течією Дніпра немає Каховської ГЕС.
Руйнування Каховської ГЕС – це мінус вісімнадцять кубічних кілометрів води, в якій розчинялися промислові та інші скиди внаслідок господарської діяльності людини, а відтак погіршилась її якість. З витоком води різко зменшилась і кормова база для риби. Все це негативно впливає на її стан, зауважують науковці.
Зараз води стало набагато менше для розбавлення. І в точках, де концентруються скиди, тобто на місцях виходу зливних труб, звісно, ці концентрації перевищують якісь параметри відповідні. І риба, яка потрапляє в ці умови, вона, звісно, втрачає імунітет, вона більш під, більше може переносити цих хвороб, ну, заражатися.
Уразило в першу чергу імунітет коропових видів риб, уточнили у територіальному управлінні рибоохоронного господарства. Знесилені на зимувальних ямах, вони почали хворіти на сапрогнелію – грибкове захворювання, що проявляється у вигляді мохових напластувань на тулубі риби білого або чорного кольору, каже іхтіолог Максим Бронзюк.
Спостерігалося ураження грибковими захворюваннями риби поблизу гребного каналу, так званій затоці Труба. Але сказати, що це масове явище і загрожує цілому екосистемі, поки що не можна, тому що було виявлено доволі незначну кількість хворої риби. Звісно, вона в подальшому вже не буде розмножуватися, звісно, вона не залишить після себе потомства, але сказати, що це масове явище, наразі неможливо, тому що ведеться постійний моніторинг.
За рекомендаціями рибоохоронців, фахівці Держпродспоживслужби і запорізькі екологи двадцятого березня взяли для перевірки проби води та водних мешканців у басейні веслувального каналу, але відхилень від нормативів не виявили.
Було дійсно підтверджено загибель водних біоресурсів, це карась сріблястий, пов'язано з механічними пошкодженнями в кількості вісімдесяти приблизно ста екземплярів саме карася сріблястого. За паразитологічними показниками відхилень не виявлено, за фізико-хімічними показниками дослідження води яка була відібрана в цій затоці, також вона відповідає нормам.
При вживанні страв, приготованих із річкової риби, містяни мають бути вкрай уважними, наголошують співробітники Держпродспоживслужби.
Звертати на зовнішній вигляд риби. Тобто риба не повинна бути з ознаками плісняви на шкіряному покрові, тобто вона повинна бути, якщо це там карасі, то вона повинна бути гладенька, покрита слизом, без механічних пошкоджень і без ознак, яких візуально видно на шкіряному покрові.
Щодо витоку паливно-мастильних матеріалів у Дніпро внаслідок ракетного обстрілу Дніпрогесу, екоінспектори разом з рятувальниками провели їхнє абсорбування, а також обробили плями, що прибило до берега, і затримали їх у піні на загальній площі понад п'ять тисяч квадратних метрів. Втім, у нижньому б'єфі риба страждає і через особливості нинішнього гідрорежиму Дніпровської ГЕС.
Риба, яка під греблею внизу, на неї падає величезна маса води. Риба під час таких процесів або гине, або отримує травми, глушиться. Процес типовий для Дніпрогесу, але зараз він набагато збільшений.
Якими надалі будуть коливання рівня води у Дніпрі, спрогнозувати складно, кажуть науковці. Але достеменно відомо, весняне водопілля відійде, рівень води у річці поступово зменшиться і в серпні сягне свого мінімуму. А вже з першого квітня на акваторіях області почне діяти весняно-літня нерестова заборона. Спочатку на малих річках, потім на великих водоймах, нагадують фахівці. Ольга Ларіонова, Владислав Ващенко, телеканал М Т М.
сто сучасних комп'ютерів передав для громад Запорізької області благодійний фонд «Українська посмішка». Із них у сільських школах із найбільшою кількістю учнів укомплектують дев'ять мобільних комп'ютерних класів. До складу такого комплекту входить вісім ноутбуків-трансформерів, ноутбук для вчителя, а також аксесуари для дітей з інвалідністю та проплачений на один рік пакет інтернету. Такі комплекти вже отримали Біленьківська гімназія, Петропільський ліцей, Максимівська загальноосвітня школа та навчальні заклади інших прифронтових громад. Мобільний комп'ютерний клас отримав також Запорізький інститут післядипломної педагогічної освіти для загальної координації освітнього процесу в області.
І все це переважно для дітей в сільської місцевості. Тому що, знаєте, для великих міст уваги завжди більше, більше фінансування, більше можливостей, більше всього. А зачастую сільська місцевість, вона більш така вразлива, зостається поза увагою е, сучасних технологій. Крім того, що ми надаємо обладнання, ми надаємо безкоштовний онлайн-доступ. Вже порядка тисячі осіб в області, це переважно вчителі, зареєструвалися в цій програмі, і вони зможуть, скажімо так, організовувати навчання для своїх учнів.
В освітньому процесі використовується електронний підручник із застосунком «іКідс». Він пропонує навчальну програму з вивчення української та іноземних мов у початковій школі. Програма сприяє надолуженню прогалин у знаннях учнів, розвитку їхнього мовлення, удосконаленню навичок читання, а також містить елементи психологічної підтримки дитини на уроці.
Протягом тривалого часу діти навчалися онлайн, діти недоотримували певних освітніх послуг, певних знань. Вони розучилися комунікувати між собою, вони розучилися отримувати повноцінно, природньо ту комунікацію, на яку здатні діти. І от такі проекти, за допомогою яких відбувається надолуження освітніх втрат, вони дуже важливі.
Придбав водійське посвідчення в інтернеті, чим порушив законодавство. Що загрожує шахраю? Про ці та інші події у регіоні далі у нашому дайджесті. Підроблені водійські права виявили запорізькі патрульні у чоловіка під час перевірки документів. Правоохоронці з'ясували, посвідчення згідно з базою даних належало іншій людині. Згодом порушник зізнався, що придбав підроблений документ в інтернеті. На місце викликали слідчих для з'ясування обставин. Запорізькі надзвичайники врятували двох котів, які опинились у пастці на дереві. Викликали рятувальників стурбовані мешканці. Один з пухнастиків застряг на висоті п'ятнадцять метрів, до нього дісталися драбиною та зняли з висоти. А от у Вільнянську кіт виявився альпіністом і заліз на двадцять метрів, а от назад шлях виявився не з легких. Тож хвостатого надзвичайники зняли з дерева вже за допомогою спецтехніки. У Запоріжжі викрили наркоаграрія, який у передмісті облаштував плантацію в промислових масштабах. Під час санкціонованого обшуку п'ятдесятидворічного запоріжця виявили сорок п'ять кілограмів канабіса елітних сортів, теплиці для вирощування, а ще дві гранати та запали до них. У помешканні вилучили також банківські картки, мобільні телефони, зошити з чорновими записами та грошові кошти, вірогідно здобуті злочинним шляхом. Наразі чоловік під арештом з правом внесення застави майже півмільйона. Зловмиснику загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Досудове розслідування триває. За кошти міської інвестиційної програми водоканал отримав нову техніку. Гідравлічна установка проколу ґрунту призначена для прокладання трубопроводів різноманітного призначення. Її застосування дає можливість виконувати роботи без порушення асфальтного покриття і там, де немає технічної можливості виконувати роботи відкритим методом. Зокрема, використовувати установку можна на майданчиках з великою кількістю інженерних комунікацій та на дорогах з інтенсивним рухом. Мобільне оснащення дозволяє виконувати гідравлічний прокол ґрунту на дистанцію до тридцяти метрів.
Перші роботи з використанням нового методу заміни водогону відбулися на проспекті Маяковського. Там потрібно було замінити ділянку труби протяжністю вісімдесят п'ять метрів. Частина траси близько вісімнадцяти метрів була прокладена методом гідравлічного проколу. На це знадобилося приблизно сорок п'ять хвилин.
Є установка гідравлічна, яка знаходиться в першому приямці, приямки, і викапується другий приямок. Проштовхується штанга, до неї присоединяється труба і обратним ходом затягується труба вже в існуючий отвір землі.
У Запоріжжі психологічно підтримують жінок, які чекають чоловіків з війни. Зокрема, їм допомагають впоратися із тривогою, переживаннями та страхами фахівці групи психологічної підтримки «Хештег Чекаю». Зустрічі з учасницями відбувалися щотижня протягом двох місяців. У першій частині спеціалісти пропрацьовують проблеми психологічними бесідами, у другій розвантажують за допомогою активностей.
Найперше, що ми запитуємо, як ти, да, як ти на цьому тижні, як ти взагалі. Ми пропрацьовували тему образи, да, або почуття, можливо, там, провини, або ж стани, ну, різні емоційні стани, які насправді кожна людина відчуває, але так, маючи таку рамку, коли ти очікуєш. У нас була ароматерапія. З дівчатами ми також разом ходили, дівчата окремо ходили в кіно, на концерт. Тобто важливо було створити отакий, знаєте, легкий простір, де б жінки могли між собою комунікувати, підтримувати одна одну.
Під час очікування мені дуже було важливо спілкуватися з тим, хто проживає схожий досвід, бо в моєму ближчому оточенні немає таких людей. Я проходила такий проєкт тільки оф онлайн у іншому ветеранському просторі. Тож я хотіла створити таку групу офлайн, бо таких наразі в Запоріжжі не було. Мені було дуже важливо спілкуватися з жінками, що зможуть зрозуміти мене та підтримати, або мені хотілося також надати підтримку.
Як працювати чоловіку у суто жіночому колективі та чи важливо використовувати фемінітиви? У Запоріжжі вп'яте відбулася магістральна неконференція «Міні-едкемп Запоріжжя. Освіта без умов». Її учасники обговорили питання, зокрема, гендерної рівності в закладах освіти. В рамках заходу відбулися панельні дискусії, працювали і низка локацій. В одній з них можна було долучитися до хібукі-терапії. Більше розповість Анна Крамаренко.
У Палаці культури металургів під час неконференції учасники обговорили, зокрема, питання гендерної рівності в закладах освіти. Одне з них стосується того, як чоловіку працювати, наприклад, у школі, якщо приблизно дев'яносто п'ять відсотків колективу – жінки. За словами освітян, це не проблема, головне для них – навчання дітей. Також учасники неконференції з'ясовували, чи важливо використовувати фемінітиви в закладах освіти. Зокрема, наголошували, що це повернення до споконвічної поваги до жінок, але межі мають бути. Обговорили і низку інших питань.
Я вважаю, що перші кроки, які ми можемо зробити, ген, да, до, ну, гендерні, до, на, назустріч дітям, перейти на партнерське спілкування з дітьми.
Ігрова форма, про яку сьогодні розповідали на неконференції, це теж дуже важливо, тому що діти, вони отримують знання і поглинають їх тільки тоді, коли вони передаються через гру. Коли вчитель, по-перше, любить дітей і, по-друге, вміє використати оці всі практичні навички для того, щоб залучити дитину до знань, це чудово. І саме такі конференції дають такі, таку можливість вчителям.
Презентували на заході і сенсорні килимки. Вони сприяють поліпшенню координації рухів у дітей, а також сенсорних відчуттів. А ще ось такі іграшки, виготовлені однією з майстринь. Серед них, окрім сувенірних, представлені і логопедичні для артикуляційної гімнастики.
То щоб діти не так вже боялись, як по карткам, вони дуже бояться там робити якісь вправи для язика. А от з іграшкою це для них як гра, вони її обіймають, за нею повторюють або навчають її.
Під час повітряної тривоги усі мали змогу спуститися до укриття. Там працювала локація під назвою «Як песик, який любить обійматися, допомагає». Тож можна було порелаксувати і долучитися до хібукі-терапії.
Тут така краса, що вже і тривога прийшла, але не хочу розставатися. <laughs> Якесь тепло, якийсь дуже гарний настрій, вони такі м'якенькі. Ну, просто от я би усіх оце обхватила та, та і сідала.
Хібукі-терапія допомагає відновити свій психологічний стан насамперед дітям.
Він сумний, ми бачимо. І діти, коли отримують цього песика, вони проєктують свій страх, свою тривогу, свою якусь там безпомічність на цю, на цього песика і починають його заспокоювати, розумієте? І тоді все це переходить на нього, і дитина зовсім по-іншому, вона відчуває себе вже більш е, ресурсною, да, після спілкування. Тому це, це дуже круто.
Мета неконференції – надати освітянам ресурси щодо забезпечення наскрізних принципів гендерної рівності, передбачених стратегією впровадження гендерної рівності в галузі освіти до дві тисячі тридцятого року. В рамках заходу працювала низка локацій. Експерти висвітлювали питання гендерної рівності, соціальної інклюзії та соціально-емоційного навчання.
Мета ж конференції «Сильні разом», впровадження принципів гендерної рівності, соціальної інклюзії і соціально-емоційного навчання. Чому виникла саме проблема щодо впровадження гендерної рівності? З першого січня дві тисячі двадцять четвертого року увійшла в дію стратегія впровадження гендерної рівності в освіти, так і відповідно є від-, кроки, які має кожен заклад освіти, да, або взагалі всі структури в системі освіти змінюватися, так, і це сприяє недискримінації в освіті, да, за різними ознаками. Буде дуже представлена цікава ініціатива, буде створений перший регіональний ресурсний центр соціально-емоційного навчання, який буде підтримувати і учительство, і батьківство, І, відповідно, учнівство в різних форматах з різними фахівцями в очному безпечному місці.
Участь у магістральній неконференції «Міні-едкемп Запоріжжя. Освіта без умов» взяли не лише освітяни нашого регіону, а й педагоги, зокрема з Київської, Дніпропетровської, Харківської та Хмельницької областей. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.
Спортивні школи Запоріжжя, попри все, продовжують роботу та запрошують приєднуватись до тренувального процесу маленьких містян. Зокрема, щоденні тренування з гандболу проводять у дитячо-юнацькій спортивній школі імені Юрія Лагутіна. Нещодавно команда вихованців ДЮСШ «Авіагрейд Константа» достроково гарантувала собі чемпіонство у гандбольній першій лізі. Для молодого запорізького колективу цей титул став першим в історії. Нині спортсмени готуються до участі у змаганнях дитячої ліги. Як виховують чемпіонів, бачив і наш Вадим Сорвін.
У дитячо-юнацькій спортивній школі імені Юрія Лагутіна триває тренування. Починають з руханки, потім переходять до більш складних вправ. Наступний етап – діляться на команди та відточують взаємодію на полі.
Тренування починається з розминки, далі тоді вже йдуть кидки, обігрування, тактика. Все як, як і у всіх лігах, воно все однак. Без розминки не може бути тренування.
Цьогоріч вихованці ДЮСШ показали чудовий результат у першій гандбольній лізі України. Команда «Авіагрейд Константа» за тур до завершення змагань стала чемпіоном України. Протягом турніру спортсмени не втратили жодного очка.
Стосовно виступу команди у першій лізі, завдання на сезон практично виповнено. На сьогоднішній час, на жаль, в нашому місті не можна проводити змагання. Два тури ми зіграли в Рівному, один тур зіграли в Києві.
Серед тих, хто змагався за чемпіонський титул, шістнадцятирічний Іван. Хлопець ділиться, вже шість років займається гандболом, і досвід гри у дитячій лізі став корисним для усіх в його команді.
Непоганий опит для мене, для команди також. Дуже гарно виступили. За цей рік дуже набрав форму ігрову. В плані розуміння гри, швидкості, обіграшу набагато краще став.
Тож своєї мети у першій лізі команда досягла, кажуть тренери. Тепер зосередились на підготовці до фіналу дитячої гандбольної ліги. На жаль, через нестабільну безпекову ситуацію проведення спортивних заходів у Запоріжжі неможливе. Але за підтримки Федерації гандболу Запорізької області вихованці можуть брати участь у змаганнях в інших містах, додають наставники.
Залишилось три фінальних ігри в цьому році, і де будуть розіграні медалі чемпіонату України в дитячій лізі. Ну, плануємо, і задача стоїть зайняти перше місце.
Наразі у дитячо-юнацькій спортивній школі імені Юрія Лагутіна навички з гандболу опановують близько сотні вихованців. Набір дітей триває на постійній основі. Починати займатися гандболом можна вже з п'яти років. Вадим Сорвін, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому телеграм-каналі та надсилайте власну інформацію у чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.